Суперсереда у Сільпо тільки 7 травня.
Наймасштабніша атака ЗСУ на Росію. БПЛА та ракети летіли на Москву. Путін погрожує вдарити ядеркою через загрозу параду. Попри це, європейські лідери їдуть до Києва. Байден принизив Трампа та назвав його дурнем. Шпигун на Сумщині ледь не зірвав Курську операцію. Забудьте про демобілізацію. В рекрутинговому центрі розповіли, чому. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун і ми починаємо. 9-го не будуть, але 10-го все ж приїдуть. До Києва вирушає потужний десант високопосадовців. Відвідати столицю у цей день планують лідери Німеччини, Франції, Великої Британії та Польщі. Про це повідомив Олексій Гончаренко. Наголосив, що візит стане потужним дипломатичним сигналом на тлі пропагандистських заходів у Москві. Тому чекаємо. Поки Трамп затих, бо за 100 днів війну зупинити не вдалося, на ринг знову повернувся Байден. Екс-президент розповів своє бачення про позицію Трампа. Не розуміє, як можна бути впевненим в тому, що якщо ми дамо бандиту захопити землю, яка йому не належить, то це його задовольнить. Та підкреслив, що так думають тільки дурні.
Послухайте, що сказав Путін, коли говорив про похід з Києва в Україну і чому. Він не може змиритися з фактом, що російська диктатура, яку він очолює, що Радянський Союз розпався. І будь-хто, хто думає, що він зупиниться, просто дурний.
Згадав він і про сцену Трампа з Зеленським в овальному кабінеті.
Це принизливо для Америки, те, як це відбулося і як ми зараз говоримо про це. Ну, це просто відбувається в затоках Америки. Можливо, нам треба повернути Панаму. Можливо, нам потрібно придбати Гренландію. Можливо, Канада має бути вільною. Що взагалі тут відбувається? Який президент так говорить? Це не про нас. Ми про свободу, демократію, можливості, а не про конфіскацію.
Вперше з Америки летять здорові думки, а не заяви Трампа. Але не тільки від Байдена. Як заявив спецпредставник США по Україні Кіт Келлог, Путін – це єдина перепона до припинення війни в Україні. Більше того, він запевняє, що Київ готовий створити тимчасову демілітаризовану зону. Тобто Україна відходить на 15 кілометрів і Росія відходить на 15. І так створюється 30-кілометрова зона, яка чітко контролюється. Щоправда, поки так і невідомо, ким саме. Чи погодиться на це Путін? Сумніваюся, але офіційної відповіді з Кремля ще не надійшло.
Сьогоднішня нічка, так само як і день, були досить важкими для України. Балістика та БПЛА летіли з маленькою періодичністю, що навантажувало нашу ППО. Проте в цю ніч ЗСУ добряче помстилися. Міноборони РФ поки офіційно не кажуть, наскільки сильно атакували їх наші хлопці. Але, як пишуть зет-воєнкори, це була наймасованіша атака ЗСУ на Росію за весь час повномасштабної війни. 447 далекобійних БПЛА та ракет кошмарили маленьких людей вечір та ніч. Масові збої мережі, відключився інтернет у багатьох регіонах. Також повний колапс в аеропортах, один за другим відміняються рейси. У Саранську палає завод з виробництва оптоволокна. У Тульській області влучено по підприємству «Ростех», що виготовляє системи залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч», «Торнадо». У Московській області атаковано військовий аеродром з мігами та сушками. Також, як пишуть самі росіяни, на аеродромі під Москвою, куди ЗСУ попали, базувалися літаки, які мали б бути на параді 9 травня. У відповідь Росія хоче вдарити по Україні «Орешником», ба більше навіть погрожують запхати туди ядерну боєголовку. Адже Путін сильно розлючений атаками на Москву, які можуть зірвати його улюблену розвагу рівня п'ятирічного хлопчика – військовий парад з танчиками. Чи стане він законною враженою військовою ціллю? Та чи не блефують у Кремлі про відповідь ядеркою? Про все детальніше розкажемо далі в сюжеті.
У московських аеропортах Внуково, Шереметьєво та Домодєдово справжній авіаколапс. Десятки рейсів скасовано або перенесено, а пасажири опинилися в пастці через, за повідомленнями російських ЗМІ, невідомі дрони. Вони атакують РФ вже другий день без паузи. Це змусило авіаційні російські служби запровадити режим «ковёр», що передбачає повне припинення злетів і посадок. У петербурзькому аеропорту Пулково свою драму переживає російський зет-співак Ніколай Басков. Артист, який активно підтримує війну та агресивну політику Кремля, скаржиться, що вже понад 6 годин змушений сидіти в літаку, який ніяк не може злетіти.
Ой, ну, в общем, долетели мы из Иркутска, только сели в Питер и уже 6 часов сидим в самолете. Нас пока не выпускают, потому что огромная очередь.
Пропагандистські пабліки пишуть, що Збройні сили України вдарили по аеродрому у Підмосков'ї, де базувалися літаки та персонал, які мали брати участь у параді 9 травня.
Окрім Підмосков'я, вражено одразу три важливі об'єкти російського військово-промислового комплексу. Дрони залетіли в російську Тулу. Там атакували завод «Сплав», головний розробник реактивних систем залпового вогню. Саме тут розроблялися та виготовляються гради, урагани, смерчі й торнадо, а також боєприпаси до сонцепьока. Супутники НАСА також фіксують пожежу на військовому аеродромі Шайковка у Калузькій області РФ. Втім, незрозуміло, чи це сталося через атаку БПЛА чи з інших причин. У Саранську дрони вразили єдиний завод по виробництву оптоволокна в Росії. У цьому та деяких інших містах Мордовії майже повністю відсутній мобільний інтернет. Збій торкнувся Москви і Пітера, тут не працюють навіть банкомати. Після цих атак російські пабліки знову загули про «Орешник». Мовляв, Путін визначив цілі в Києві для цієї ракети. У випадку удару по Москві 9 травня Росія нібито моментально завдасть удару «Орешником» по українській столиці. Ці повідомлення повторюють майже всі прокремлівські ресурси. Вони всі посилаються на якихось аналітиків, джерела та інсайдерів. Однак офіційні російські джерела мовчать і не коментують, чи відповідає ця інформація дійсності. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко каже, це не просто інформаційний шум, а частина психологічної гри, щоб стримати Україну від можливих ударів по Москві під час святкування так званого Дня перемоги. За словами Коваленка, це своєрідний блеф із бункера, адже реальна міць «Орешника» сумнівна. Росіяни хваляться лише одним пуском цієї ракети, тоді як друга спроба виявилась провальною. «Орешник» просто не злетів, залишивши після себе лише хмару пропагандистського пилу.
Тим часом на Сумщині СБУ затримали агента ФСБ, який видавав себе за військового, щоб інформувати ворога. Місцевий чоловік Денис Родін шпигував для ФСБ за силами оборони на Курському напрямку. Перед виходом на завдання агент перевдягався у піксельну форму та видавав себе за військового ЗСУ. Об'їжджав прикордонну місцевість на рейсових автобусах і приховано фіксував пункти базування та маршрути руху українських захисників. Ворог планував використати ці дані для ударів по локаціях сили оборони. Проте СБУ затримали його на гарячому. Тепер йому світить довічне ув'язнення з конфіскацією. Рекрутинг пішов не туди. Тепер українцям треба буде забути слово «демобілізація» до кінця війни. Саме так заявив заступник начальника 4-го центру рекрутингу ТРО ЗСУ Ігор Швайка.
Якщо ми сьогодні говоримо про встановлення термінів служби і внесення в закон додаткових підстав для звільнення в запас, так давайте так і називати. Слово «демобілізація» на сьогоднішній день до закінчення війни має бути заборонено. Слово «демобілізація» заборонено. Встановлення строків служби, підстави для звільнення – це інша історія. Демобілізацію забороняємо.
Як вам така ініціатива пошуку людей на фронт? Напишіть у коментарях.
Тим часом бізнес на тих, хто не хоче йти до війська, процвітає шаленими темпами. На Закарпатті правоохоронці затримали злочинну групу, яка займалася нелегальним переправленням чоловіків за кордон. За даними слідства, прикордонник та місцевий підприємець створили організацію, до якої залучили ще одну прикордонницю та трьох осіб. Бізнес працював майже рік з червня 23 по серпень 24. За цей час вони встигли переправити щонайменше 30 військовозобов'язаних чоловіків і заробити на них 420 тисяч доларів. Тепер все награбоване в них заберуть, але трьохразове харчування за решіткою їм гарантоване. І наостанок те, що доводить до сліз. Під час вчорашнього обміну полоненими мати, яка все ще чекає свого сина, дізналася від захисників, які повернулися, що син все ж живий. Жінці військові навіть передали його послання: «Живий, здоровий, скоро буде вдома».
Я видел, я с ним был, да. А Подольский со мной был. Сидів за Подольским. Да, он живой, он со мной был в камере, он жив, здоров с ним, все. Да, он живой, здоровый, Абодовский. А Крохмалюка нема тут? Все добре, да. С ним все хорошо. Він тримається, він веселий на висоті. Да, он хороший.
Я здоров'я.
Он жив, все с ним нормально.
Я дуже рада.
Он меня просил вам передать, чтобы не переживали за него. С ним все хорошо. Все хорошо, не переживайте, с ним все хорошо.
На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.